Годинник Citizen калібр E шістсот шістдесят. Будильник. Для налаштування будильника необхідно заводну головку поставити в перший клік і перемикнути режим на маленькому циферблатику, який знаходиться на шостій годині, з режима Time в режим Alarm. Ставимо перший клік, щолк. Прокручуємо заводну головку і на маленькому циферблатику на шостій годині виставляємо алярм. Виставили. Це режим будильника. Ставимо другий крайній клік в режимі будильника. Стрілки автоматично здвигаються і показують або час спрацювання будильника попередній, або просто стають в ноль. Тепер, прокручуючи заводну головку, ми виставляємо час спрацювання будильника. Тільки необхідно враховувати ще режим день-ніч. На маленькому циферблатику, який знаходиться на десятій годині, маленька стрілка дублює основну часову стрілку. Якщо дванадцять дня, вона має вказувати на дванадцять, якщо дванадцять ночі, вона має вказувати на двадцять чотири. Зараз перша година дня тридцять шість, тридцять шість хвилин. Ставимо будильник на тридцять вісім хвилин. Маленька стрілка показує правильний режим дня-ночі. Зараз день. Верхньою кнопкою ми включаємо чи виключаємо будильник. Секундна стрілка буде вказувати, чи будильник включений, чи виключений. Зараз вона показує OFF, на відмітку OFF. Необхідно нажати ще раз і включити його. Будильник налаштований правильно, він включений. Тепер обов'язково закриваємо заводну головку. Відкриваємо її на один клік, прокручуємо і в маленькому циферблатику, який знаходиться на шостій годині, ставимо режим Time, час. І закриваємо. Обов'язково притискаємо заводну головку до корпусу. Годинник знову показує поточний час. І в тридцять вісім хвилин має спрацювати будильник. Тривалість спрацювання будильника п'ятнадцять хвилин. Звуковий сигнал стандартний. Для того, щоб вимкнути будильник, необхідно достати заводну головку в перше положення на один клік, щолк, перемикнути на маленькому циферблатику, який знаходиться на шостій годині, в режим алярм.
Достати заводну головку в друге положення на другий клік, щолк. І верхньою кнопкою, натиснувши її, переключити режим будильника з On в Off. Ось ми виключили будильник. Далі закриваємо заводну головку, притискаючи її. Ставимо перший клік, щолк один, достаємо на один клік і переставляємо з режиму Alarm в режим Time. Закриваємо обов'язково заводну головочку, притиснувши її до корпуса. Будильник виключений, годинник показує поточний час.